Друзі, всім привіт! Отже, сьогодні мова піде про одну з найбільших риб, що мешкають в гірських річках України – це лосось дунайський. Лосось дунайський або головатиця, по латині х'юку-х'юку, вид ряду лосось родини лососевих. Найцінніша риба річок басейну Дунаю, які витікають з Карпат. Він зустрічається на сході Закарпатської області, в середній і нижній течіях річки Тересва і річки Теребля, у річці Тиса, в Передкарпатті, басейнах річки Прут та річки Черемош. Це одна з найбільших риб гірських річок, довжина якої досягає понад сто вісімдесят сантиметрів, а маса – шістдесят кілограмів. Лосось дунайський вважається реліктовою формою тайменя, раніше широко розповсюдженого у водоймах Євразії. Головатиця належить до ендемічних риб Дунайського басейну з тривалим життєвим періодом більше двадцяти років. Тіло струнке, брускувате. Майже половину великої голови займає широка паща, щелепи мають велику кількість зубів. Опуклі, чітко виражені очі посаджені високо на лобі. Лосось дунайський – хижак, який активно полює на широких плесах. Швидким, блискавичним рухам сприяє характерне розміщення спинного, анального та черевних плавців, вони зміщені ближче до хвоста, лопаті якого дуже широкі. Маскуватись рибі допомагає забарвлення, подібне до кольору дна гірської річки. Воно сіре із зеленуватим відтінком, часто переходить у коричнево-червоне. Боки світліші, черево біле. На спині та боках чорні плями. Тримається головатиця поблизу перекатів, мостів, навислих берегів та повалених дерев. У пошуках їжі лосось переходить від схованки до схованки в межах обраної ділянки. Під час небезпеки блискавично зникає. Найсприятливішою для нього є температура води п'ятнадцять-двадцять градусів Цельсія, але при достатньому насиченні її киснем до вісім-дев'ять міліграмів на літр може витримувати температуру до двадцяти двох градусів. На зимівлю спускається до гирл річок та ям, де спокійніша течія, а в період нересту піднімається проти течії, долаючи відстань до двадцяти п'яти кілометрів і перешкоди заввишки понад одного метра. Самці вперше починають розмножуватись у три-чотири роки, сягаючи маси один-два кілограми, самки на четвертому, п'ятому році життя при масі двох-трьох кілограмів. Це риби завдовжки п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Нерест відбувається протягом березня-травня, при температурі води шість-десять градусів. Нерестовищами слугують гірські потоки завглибшки тридцять-сто двадцять сантиметрів. Тут, на чистому гальковому дні, де швидкість течії досягає до півтора метра за секунду, самиці викопують гнізда, ями овальної форми. Нерест парний, плідники охороняють територію навколо гнізда, тому вони знаходяться один від одного на відстані понад сімдесят метрів. Відкладають ікру вночі, невеликими порціями протягом від двох до п'яти діб.
Плодючість самок зростає із збільшенням їх довжини, маси та віку. Наприклад, у чотирирічної самиці завдовжки п'ятдесят дев'ять сантиметрів і масою понад три кілограми виявлено сім цілих шість десятих тисяч ікринок діаметром два міліметри, а у восьмирічної завдовжки вісімдесят чотири сантиметри і масою п'ять цілих сім десятих кілограма одинадцять цілих чотири десяті тисячі ікринок діаметром п'ять міліметрів. Діаметр і маса ікринок зростають із збільшенням віку самок. Період інкубації ікринок триває понад місяць. Личинки довго живуть за рахунок жовткового міхура. Молодь живиться безхребетними, а згодом переходить на споживання риб. Найбільша інтенсивність живлення – восени та взимку. Влітку вона знижується і припиняється внаслідок значного підвищення температури води. Споживаючи переважно малоцінну рибу, молодь добре росте, і на третьому році життя її маса підвищується більш як втричі. Лосось поїдає таких риб, як гольян, пічкур, ялець та ялець андруга. У шлунках шестирічних особин виявляють головня, підуста, харіуса та струмкову форель. На першому році життя довжина лосося дунайського сягає близько п'ятнадцяти сантиметрів, іноді й більше. Майже такі самі прирости у довжину спостерігаються і в наступні два-три роки життя. Потім темп росту уповільнюється, проте збільшуються прирости маси. На першому, четвертому році вони становлять від сімдесяти до сімсот шістдесяти грамів, на п'ятому, восьмому – від одна ціла три десяті до дві цілих дві десяті кілограма. Причиною зменшення чисельності лосося дунайського є зарегулювання, значна кількість дамб і перешкод, що заважають вільному пересуванню водних організмів, та погіршення гідробіологічного режиму річок, забруднення води, лісосплав, вирубування прибережної рослинності. Головатиця з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року занесена до Червоної книги України як зникаючий вид. Вилов її на території нашої держави повністю заборонений. Також цей вид риби перебуває під охороною Бернської конвенції, Міжнародного союзу охорони природи та природних ресурсів і Європейського червоного списку. Хоч лосось і знаходиться під охороною, кількість його неухильно зменшується. Зменшується і площа водойм, заселена цим видом. Лише найсуворіша охорона і штучне розведення лосося сприятиме збільшенню його чисельності. На державному рівні відтворенням головатиці займається державна установа Рибоводний форелевий завод «Лопушно». Тож, друзі, вже вкотре нагадую. Відповідно до правил любительського і спортивного рибальства, забороняється лов риби та інших водних біоресурсів, занесених до Червоної книги України. Тому, шановні рибалки, якщо вам трапилось зловити лосося дунайського, то обов'язково випустіть його назад у воду. Давайте разом збережемо вид, що зникає. Друзі, а ви хоч раз ловили лосося дунайського? Як це було і на яку оснастку та приманку? Пишіть свої коментарі, буде цікаво почитати. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі!